Будемо служити Богові, не дивлячись ні на що. І тоді вже конкретно ми бачимо сьомий розділ, як він говорить. Ми минулого разу трошки торкалися, бо де задавали питання, як то та вся звірина заходила, чи її заганяли, чи вона заходила. Я говорив, це вже, знаєте, промисел Божий. Я тут не хочу включати якоїсь фантазії, але я розумію, що так було зроблено, так було сказано, що виконали згідно Божої волі. І Слово Боже каже, що вони всі війшли за Ноєм в цей ковчег, по парі від нечистих тварин і по 7 пар від чистої. І йому було сказано набрати їжі, набрати всього для всіх. Сьогодні багато людей говорять про те, що це неможливо, скільки є всяких видів звірів і так далі і тому подібне. Але я вважаю, що може не всі звірі і не все було туди війшло, а якісь основні типи родів, котрі повинні були бути там. Ноїв ковчег, я минулого разу казав, собою уявляв як півтора футбольного поля. Трьохярусний, тобто трьохповерховий. І ємкість його, якщо брати ємкість, ви розумієте, що таке ємкість? Це не просто довжина, ширина, а це як куб. Вміщала 800 товарних вагонів. А якщо говорити за 800 товарних вагонів, то можеш собі уявити, скільки можна перевезти, зберегти всякого звір'я. Він війшов, його сини, Сим, Хам і Яфет. І коли вони війшли, то написано, вони сиділи там ще 7 днів. І сталося по 7 днях води потопу линули на землю. І це була дата шостої сотні років життя Ноєвого, місяця другого, 17-го дня місяця. Цього дня відкрились всі джерела великої безодні і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі 40 день і 40 ночей. І ви собі можете уявити, сьогодні є повені.
В різних місцевостях, брати і сестри. І це також, як є, як би сказати, признаки не тільки стихійного якогось лиха, а це також сигнали Божої сили, Божого незадоволення відносно того чи іншого життя людей. І з ним невістки його, бачите, тут не написані ні імена, ні нічого. Написані тільки чоловіки. І всяка звірина. І все те, що війшло, Господь після цього написано, що закрив за ними двері. 16-й вірш. А те, що війшло самець самиця з кожного тіла, війшли, як звелів йому Бог, і замкнув Господь за ним ковчега. Так що тут, брати і сестри, якщо Бог замкне, як в відкритті написано, то ніхто не відкриє. Ну а якщо Бог відкрив, то ніхто не закриє. І тому я вважаю, що люди, котрі істинно увірували в Бога, брати і сестри, вони мають велику перспективу в спасінні. Велику перспективу в спасінні. І ніхто не зможе вирвати їх з руки Господні. Вони можуть впасти, але вони покаються, Бог їх, як би сказати, відновить в своїх відношеннях. Отаке. І Слово Боже каже, що винищив Бог всяку істоту на поверхні землі від людини аж до скотини, і все, що тільки в нього в ніздрях мало життя. І прибувала вода на землі 150 днів. Уявіть собі. 150 днів – це приблизно десь півроку, так?
5 місяців.
Півроку вода покрила все. Можна задавати питання, там, знаєте, як риби, як ще там щось. Але що така ситуація, знаєте, трудно говорити на ці і інші теми. Є які питання, брати і сестри? Це по сьомому розділі. Що я собі... А?
Як усі
Освітлення? А було вікно. Був отвір на горі, через який Ной випускав ворона і голубку, і через котрий йшла вентиляція. Бачите, теж філософ. Треба знати, як було, можна було задохнутися там. Бог все передбачив, дорогенькі, все. І як мати повітря, і як мати все на світі. Можна запитати, чому по 7 пар чистих, а по одній парі нечистого? Ви як думаєте?
Для жертвоприношення
Чого ви усміхаєтесь?
Було менше чистоти.
Я думаю, що і чистими вони і харчувалися. Тож все відбувалося рік часу і 17 днів. Треба було жити, треба було годувати і самим щось їсти. Хоч до того часу ще не було, як би сказати, права їсти м'ясо. Але не знаю, є такі думки різні. То трудно пояснити, це не можу сказати, і ніде я скільки вичитав довідників різних, ніхто на це не пише.
Кораблі, кажуть, що по сьогоднішній день будуються цим зразком.
А?
Кораблі будують за цим зразком по сьогоднішній день.
А є.
Користуються цим.
Та все, щоб ви знали, з Біблії взято багато різних технологічних робіт, з Біблії взято юридичне право. Тільки воно вже трошки оброблено, добавлено і так далі, і тому подібне. А практично юридичне право, закон лягло в основу всього, всього світу. Восьмий розділ.
А в мене запитання.
А, будь ласка.
І тут пише, що і був дощ на землю 40 день і 40 ночей. А в кінці пише, і прибувала вода на землю 150 днів. То що дощ зупинився, а вода все одно піднімалася з землі?
Ні, вона була.
Вода прибувала і пробувала.
Тут пише не пробувала, прибувала.
Та я знаю, що ти букву бачиш. Але я кажу, що вода прибувала або перебувала на землі 150 днів, поки Бог не згадав про Ноя. Ной, чуєш? А ви там не розмовляйте між собою. 8 розділ. І згадав Бог про Ноя, і про кожну звірину, і про всяку худобу, що були з ним в ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлась. І закрились, чуєш? Закрились тоді джерела безодні та небесні розтвори, і дощ з неба спинився.
Ну, а вода прибувала 150 днів, а дощ падав тільки 40 днів і зупинилось.
Хтось поговорив, потім він тобі друге говорить. А тепер послухай, я тобі дам хронологію, потопу. Виглядає в такому плані. 7 днів до того дня, коли Ной війшов в ковчег. До початку потопу. 40 днів і ночей йшов дощ, 7-12 вірші. 150 днів з моменту початку дощу до того, як рівень води став, перекрив землю і всі гори, 8.3. І ковчег зупинився на горі Араратській. 224 дні з початку потопу до появи гірських вершин. Зрівняй 7 розділ 11 вірш і 8 розділ 5 вірш. 40 днів, 40 днів з дня появи гірських вершин до того часу, коли Ной випустив ворона. Рахуй. 7 днів між випуском ворона і першим випуском голуба.
Десь пройшло ще 7 днів других. Пізніше голуб вернувся, написано в 8 розділі, 10 вірш. 7 днів пізніше голуб відправився і не повернувся. 12 вірш. 314 днів з початку потопа до того дня, коли Ной відкрив крівлю ковчегу. Зрівняй 7.11, 8.13. 371 день з початку потопу аж до дня, коли земля висохла. Нечистий ворон і чистий голуб – символ природи старої і нової людини. І нова людина стане на новій землі після Воскресіння. Отака хронологія приблизна, я не кажу точна, але приблизна. Так що як там прибувала вона, не прибувала, але факт то, що покрито було все і знищено було все.
Вода двома джерелами приїхала. Дощ ішов 40 днів і пише, що
Небесні хляби відкрилися, дощ йшов, підземні хляби, все відкрилося. І вода знов, і земля знов опинилася в воді. І було знищено буквально все, що лазило, і що літало, і що жило на землі. І людина, і все, що мало дихання. Тепер, коли висохла земля, і промовив Ноєві Господь, кажучи: вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, то 16 вірш, я ті вірші не читаю вже, бо ви то знаєте. І кожну звірину, що з тобою вона від кожного тіла спосеред птацтва і спосеред скотини, і спосеред всіх плазунів, що плазують по землі, повиводь з собою. І знову така сама вказівка, як і було в час, коли створений був чоловік. І хай рояться вони на землі, нехай на землі вони плодяться та розмножуються. І вийшов Ной, а з ним сини його, жінка його, невістки його. Кожна звірина, кожен плазун, все птаство, що рухається по землі за родами їхніми, вийшли з ковчегу вони. І збудував Ной жертівника Господеві, взяв він з кожної чистої худоби із кожного чистого птаства і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого. І вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі по всі дні землі сівба, жнива, холоднеча, спека, літо, зима, день, ніч не припиняться. Ми бачимо перше встановлення пору року. Після приношення цілопалення Ноєвого перед Богом. І 9-й вірш нам так каже: і поблагословив Бог Ноя, синів його, і промовив. То саме, що було в початку, коли створив людей. Плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте землю. Дехто того дотримується по сьогоднішній день. І ляк перед вами, і страх перед вами буде між всією звіриною землі, і між всім птаством небесним, між всім, чим роїться земля, і між всіма рибами моря, у ваші руки віддані вони. Усе, що плазує, що живе, воно буде вам на їжу, як зелену ярину я віддав вам усе. Це було до потопу. Людина була вегетаріанець, і вона не їла нічого, крім зерна, крім ярини якоїсь, так само, як і всі інші живі істоти. Так ми читаємо в Ісаї, в других місцях буде в тисячолітньому царстві. Гріх порушив всю гармонію і ввів зло, ненависть і все на світі. І тому люди сьогодні і колись були дуже ненависні, вбивали, насилували, все робилося так, знаєте, і все було безнаказано. Ми читаємо за Авеля.